Всім привіт, народ!
Доброго ранку.
Сьогодні ми знову приїхали ловити рибку на наноджиг, на мормодроч. Дякуємо вам за всі ваші коментарі в підтримку такої риболовлі. Ну, тема дійсно цікава, і поки весна, поки, в принципі, в заливах є дуже багато риби, рибалки можуть бути дійсно фантастичними. Сьогодні ми вибрали гарний день, світить сонечко, буде сьогодні тепло нарешті, бо ці дощі вже також просто задовбали. Ну і будемо ловити рибу.
О,
Що там, уже щось тягне?
да, бур'янину.
Да, кущ трави. <laughs>
А ми сьогодні йшли сюди, тут поруч, ну, дачні ці кооперативи, і охоронець сидить. І у охоронця маленька таксочка трьохмісячна, і звати її Кнопа. І вона вибігла, почала гавкати, ну потім я її погладила, ми з нею подружилися. Через те в мене теж сьогодні дуже гарний настрій. Благодаря Кнопі.
Заїхали тільки що в місті в магазин, докупив мормишок, тому що потрібних мормишок, як виявилось, ще не так просто й знайти. Там є люди під замовлення роблять, але також там тиждень треба чекати. Ось найкращі мормишки, ну, по нашій думці, це такий, ну, або кулька, або така крапелька із вушком. Ну і такий от гачочок. Ну, це саме для ловлі на спінінг, на наноджиг. Я сьогодні буду ловити своїм новим нанокомплектом X-Game Nano. Це паличка до двох грамів. І тисячна Сафіна. Ну, шнур також у нас нуль два. Дуже крута риболовля на такий комплект. Ну, побачимо, як сьогодні буде з настроєм у рибки. Оце покльовка. Ух, красноперки.
Дуплети, дуплети пішли.
Це що, просто риби не було, да?
Це ми знайшли рибу, рибу, наконец-то вона.
Надо було, надо було знайти рибу. Там ми прийшли, ми вже опустились трохи нижче, трохи далі по канальчику.
І вже зловили чотири рибини.
Там, там взагалі, коротше, нічого не було, ну навіть покльовок не було. Пройшлись трохи далі, тут вон посередині такі є кувшинки, коротше, і тут хоч пішли покльовки якісь. Ну, ми там зловили декілька рибин. На камеру вони не потрапили, але я сподів.
Я в окулярах побачила, що там в кувшинках в лататті стоять риби. Да-да-да. Так.
Це що в тебе якісь риболовні полярики?
Ні, це в мене очки за чотириста п'ятдесят гривень з інстаграму.
Опа. Є покльовка. Клас. Хто це такий? Краснопірка, мабуть. Оце це плотвичка, дивіться, яка гарненька. Оп. І реліч. Бачите, нуль шість колір, один дюйм. Така гарна. Гарна рибка. Опа. О, сидить. Хто це такий?
О, це ця. Ого, о, от що треба фотографуватися.
О. Це хороше, дивіться. Краснопірочка. Ну, перед цим у нас парочка таких було. От, непоганих. Ну, дивіться, розмір класний. Та дивись, опять покльовка. О. Та капець, друзі, тут клюють, клює чернуха, блін, тільки три сходи підряд. Такі непогані рибки. Але щось, та видно, погано беруть, не засікаються, коротше. О, дивіться, опять покльовка. Це вже сидить, ну це й менше. Перед цим були, перед цим клювали більші, то така подача бухи і сходить.
А я взагалі пішла на, туди на інший парапет, стою і бачу, як там стоять краснопірки з такими товстими спинами. Я кидаю прямо на них, а вони взагалі не реагують. Видно, зараз день, і їм абсолютно наплювати, що там происходит.
Та сьогодні якийсь день такий, що просто риба пасивна.
І це так обідно.
Пасивна риба не клює. Ти що, обірвалась?
Да.
Капець, капець.
Ну що, ти обірвався, я обірвалася. Що тут такого? Така, як полтори моїх ладошки. Такі гарні пера яскраві.
Я тільки що обірвався і прив'язав найлегшу мармишку. Ну таку десь нуль цілих дві десятих грами взагалі. То, в принципі, ну, до місця ловлі докидаю. О.
Нічого собі, треба собі таку малесеньку в'язати.
<laughs> Ось поставив, бачите, і два закиди, і одразу дві рибини. Ну, тому що вона повільніше тоне, і... а краснопірка стоїть, ну, з... ну, по верхніх шарах води, коротше. А зараз я дивлюсь, вони якось не тикають, ну, вони так м'якенько підхоплюють, а шнур тільки пливе в сторону.
Іди сюди. Цю вже закину так різко. Пф. Це, друзі, взагалі клас. Ми, я не думав, що так все повернеться. Ми прийшли, взагалі нічого не клювало. Я кажу, та блін, не...
Я тепер теж ставлю меншу мормишку, <laughs> щоб щось ловити.
<laughs> Кажу, нема чого сюди їхати так, ну, там не знаю, вдень. А тут оце знайшли місце, підібрали ключик, ну, подачу приманки підібрали і на кожному закиді, блін, такі, такі крас, красені чи красуні. Хто вони там? Ух ти. О, клас. Та ти що, друзі? Оце, блін, оце Nano X-Game. <laughs> Оце рибалка. Зараз на кожному закиді кинув, є. Кинув, є. Та й риба така крута. Бомба взагалі.
О, та ну ти.
<laughs>
Ну що це? О, це окунь.
Окунь. <laughs> Це ти теж поставила найменшу?
<laughs> Да, и я поставила вот этот бла блатворм.
А мотиль? Та мотиль не став. На, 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 на мотиль, на мотиль мелоч клює завжди.
Ну, я хочу попробовать на мотыль, на мотыль, на мотыль.
Ну, принаймні в наших умовах. Ну, якщо є нормальна риба, то нащо її ловити на, на мотиля?
Я хочу попробовать на мотыль.
Ну, пробуй, пробуй. Ух ти. <laughs> Клас, це з покльовочкою, з ударчиком. Бо воно є, є такі, ну вони так м'якенько підбирають, та просто вітер трохи дме. Ну, він то невеликий, але для такої тонкої снасті відчутний.
О, у мене риба є. Блін, прикинь, вона навіть не встигла впасти, ця вже причепилася.
Так вони ж так часто на падінні і беруть.
Я тільки почала. Дивись, жерла мені хвоста. Я ж тільки почепила.
Ага. Відкусують страшне, то треба мати з собою запас гарний.
Гнидниці.
Чесно, не думав я, що таке може бути. І що так, ну, навіть вага мормишки так сильно може впливати. Ну, все, це все горизонт. Горизонт ловлі. Риба зверху стоїть, то там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, самий верхній шар. Ну, коли мормишка нижче опускається, їм вже не цікаво. Потрібно, щоб вона так повільно тонула. Ну, часто вони навіть на першому падінні беруть. Іноді, іноді з подачею, іноді просто видно, що шнур поплив в сторону. А покльовка. Оце з подачі. <laughs> Це вже була подача. О, О, це хтось хороший. Ух ти!
Нічого собі, охренеть.
Це, це рекордна.
Це якась уже грам, не знаю скільки, чотириста, наверное.
Дивіться, яка. Це сьогодні рекордна.
В окулярах дивишся, то таких там і не видно, вони десь стоять нижче. Але на мормишки клюють взагалі. Клас.
О, о, риба.
О.
Ти бачиш, як вона вистрибнула?
Ага.
Ого, ого, диви, диви.
Тетянка, ну хороша.
Міняємо рибу. Толкова, толкова.
О, бачите, подача все змінила і, ну.
Да, меншу цю поставила, і вони реально почали всі хватати, бо я вже взгруснула, думаю, що за фігня.
Та вони недалеко клюють, головне це не давати мормишці опускатись дуже низько. У нас відро, відро для живця буквально за там п'ятнадцять-двадцять хвилин уже
Дивіться, скільки в нас уже. Це при тому, що перші хвилин двадцять ми взагалі не, геть і тичка не було.
і, і, і покльовки не було.
Угу.
Ага.
Ми вже так розстроїлися, бо я спеціально навіть раніше сьогодні встала. Собачки! Собачки! Привіт!
Відкриваємо нову пачку, бо з таким кльовом і ту вже доїли, що тільки показував, що там було три приманки. Вже нуль. Так, а ну йди сюди. О. нуль шість колір, друзі. Ну, це колір лох. Ну, я так називаю. Він у перчика все по номерам. Один дюйм приманка, двадцять п'ять міліметрів. Опа. Єсть. <laughs> Це невеличка. Оп. Сидить нова, нова приманка. Нова рибка. Опа.
Ой, в мене... Блін, ти бачиш, яка в мене гарна була?
О. Хорош, хорош. Бачите, вітер не заважає. Ну як, просто ловити некомфортно, а риба клює так само.
О, о, диви, диви.
Вон Тетянка там також тягне щось. Воно щось гарне, да, мабуть? О-о. То здорова така, трофейна. Грам триста. <laughs>
Ось, диви, яка гігантелла.
О, це з цієї сторони, що тільки що зловилась.
А, і обірвалася. <laughs>
Ну клас.
Добре, що заїхали, мармиші купили.
Ага. Сьогодні, сьогодні роздача, але там, ну, через те, що ловимо це в кущах, в очереті, то обриви трохи є. Ух ти. <laughs> Така подача. Бух. Перетягнув через кувшинку, через листок.
Опа, о, гарненька, гарненька. І вона так луснула. Чудово. О, як жадібно взяла, тут вже без карцангу не обійтись. А ні. Оп, єсть. Єсть.
Диви, до мене песик біжить. Диви, зніми. Песик, іди сюди. Знімай.
Це ти його що, приманила?
Ну, він просто бачить хорошу людину. Да, ти бачиш хорошу людину. Ти такий красивий.
Песики.
Ти прийшов сюди. Ой, ну все, ну все.
О, началось.
Ну все, ти такий красивий.
Тільки спінінг забери, бо зараз буде песик на мормишці сидіть.
Ой, такий красивий хлопчик. А не ти девочка. Девочка, девочка.
Ага.
Така красива девочка. Ой, ой. Ми потім будемо йти назад, ще кнопу вам покажу. Да? Такий красивий, такий красивий песик.
О. Клас. Хто це такий? Та я думаю, знову краснопірка, ага. Да, гарненька, гарненька. Фух. Опа. О. Капець. Да, з такою рибою, я думаю, що добре, що взяв X-Game до двох грамів. Бо я думаю, паличкою до грама. Ну, таку рибу я б уже на парапет би не міг би закинути. Треба підсак було б з собою носити. Дивіться, яка крута. Да? Риба важча за весь мій комплект. До речі, я зараз колір змінив. Поставив поекспериментувати. Бачите, як глибоко заковтнула, зараз дістану, покажу. Сюди підійшов би і поплавочний екстрактор, але в мене є такий на сумці карцанг. Ну, він більш розрахований для щук та судаків. Але я думаю, з мормишкою справиться. О, бачите, фіолетовий колір такий. І така гарна риба. Танюша он щось там тягне, тягне. О, пф, капець. Оце да, оце да, ще одна здорова краснопірочка. Клас, молодець. Опа, клас. Оп-оп. Дивіться, ще одна на фіолетову. Так що фіолетовий колір також гарно працює. Я зараз вам скажу, що це за номер, бо на такий я не ловив, та не пам'ятаю. Так, рибу у відро. А фіолетики. Це нуль п'ять. нуль п'ять колір, також один дюйм Airleech. Та сама приманка.
Ей, попливла. <laughs> Такий кинув, щось дивлюсь, не, не тоне, щось нічого не відбувається. Дивлюсь, шнур пливе. Підсікаю, нема нічого. Вона настільки далеко вже запливла з моєю приманкою. Одразу на падінні підібрала. Опа. Клас. О. Ще одна. Якщо на фіолетову також клює, непогано. На кожному закиді він тільки кинув. Кинув, є, кинув, є.
О, риба. О, я тут даже покльовку відчула.
О. Танюша щось тяне. О, хороша, хороша.
<laughs> Ти бачиш, як вона вистрибнула?
Та здорова.
Е.
Що ти там, Тетянка, зловила?
Деякі гарненькі.
Хороші.
Ага. Ой. Та прийшла верховодку поміряю. Мені треба для мого супер рейтингу. Може, вона довше, ніж та, що я вже ловила.
Так, давайте ще один колір поставимо. нуль тридцять. Він такий розовенький трошечки. Але, ну, відтінок відрізняється, тут є такі чорні крапочки на ньому.
Это мой цвет, это мой цвет.
Розловлюємо різні кольори сьогодні.
Ми вже його розловили.
Ну, сьогодні ні.
І я на нього вже сьогодні ловила. Чого ти кидаєшся, мужчина?
Ось так, бачите, з краєчку надів. Ось маленька мармишечка взагалі така. І приманка один дюйм. Що цікаво, коли відгризає хвоста, то вона без хвосту приманку вже так клювати не хоче. Ну, буває, щось там підтикує, але все одно вже не той результат. Бачите, тільки свіженьку ставиш, там оцей тоненький хвостик, він гарно, гарно грає там у воді. Ну, коли я підсмикую, він також там вібрує, дергається. І риба одразу реагує. Бачите, це на колір нуль тридцять. Ух ти. О, клас. Оце щось, це щось гарніше.
Краще.
Наступний закид. О, там взагалі класно. Фу. Це кайф, друзі, на таку паличку, блін, тягать рибу.
Іди, іди її туди виводь. Конець.
Та... Фу. Капець. О!
Дивіться, яка. Це жесть. Ось, бачите, тридцятий колір. Пф, я так ось як, ну, якось опустив, вона глибше потонула. О, рибина, ну взагалі, я не знаю, який розмір, це грам чотириста, мабуть. От на наногеймблі, ну бачили, ледь підняв. Ах ти. О. Зараз зайде за опору.
Ой-ой-ой.
Ні, вивів. <laughs> О, така бойова хороша. Опа. Дивіться, яка ще одна. Уф. Оце моща. Потужні такі. Ковтнула дуже глибоко, треба карцанах. Що, подивимось наш уловчик. Ух ти. <laughs> Корзинка. Корзинка повністю забита. Ну, хто знає, це таке відро для живця, коротше. Зимове. Та воно просто маленьке, компактне. І.
Я предлагаю висипати і подивитися.
Да, ну висипай. Танюшка. О. Не, не вилазять.
Не поміщаю. Капець.
Опять, да, вони вже трохи, трохи заснули.
Подустали.
Краснопірочки такі. Але дивіться. Дивіться, яка риба. Хто б міг подумати, що я оце на мормишин <laughs> буду, буду ловити таких краснопірок.
На мармишу.
Ну, у нас там пару плотвичок десь було. Ось, Танюшка у нас такими рибинами. Ну, це такі найбільші наші сьогодні. Ну, блін, на таку снасть тонку, то дуже круто таких витягувати, ловити. Та й взагалі дуже класна рибка. Буде нам на таранічку. А щоб вони жили, треба садок іще такий незвичайний, а фідерний довгий. Ось. Такі, такі чорнушини, коротше. Тетянка, куди ти побігла? Схопила рибу і, значить, і тікать бігом.
Щас. А там мужчина йшов, то він мені предлагав п'ять кілограм купити. Тут якраз, я думаю, більше, ніж п'ять, можна піти за це.
Там нема там п'яти, там кіла три-чотири.
Є п'ять, я ж держу. А, там вода ще.
Там ще ж вода.
Да, я забула.
Так, ми, коротше, йдемо далі.
М- можна побарижити.
Ми вже, рибалочка у нас вже норм, але треба сходити ще щось десь.
Удалась.
Ну, спробувати.
Корги, корги, приветики.
Вон такі маргаритки тут гарні.
Корги.
Люди посадили.
Вони насіялися, я думаю, що я ось двора.
Ні, ну спочатку їх посадили, а потім вони вже розрослись. Хто це там такий аж? Аж цікаво, так хтось влупив, блін. Та я думаю, краснопірка, бо вона так. Не, жеріх, мабуть.
Щось довге.
Мабуть, жерішок.
Жерешок, да. Невменяшка, невменяемая.
Да? А, да, жерішок. А це прикол сьогодні, бачите. Серед... А він ще й пів приманки отгриз, от гнидник. Опа. Дивіться. Оп. Мормишинг. Оце вам і мормишинг такий красивий жерішок також на цю приманку, але половину відбив. Також легенька мармишка, що він так клюнув просто, ну, з верхніх шарах води. Класно. Наногейм, блін, така риба. Це круто. Так, жеріха ми відпускаємо. Такий бойовий такий. Дав прикурити. Ну, більш потужна риба, ніж краснопірка. Та хоча так і не зрівняєш. Танюшка. Що, ящерку зловила? Даже з хвостом.
Ну ти ж вужів мені не дозволяєш ловити, то я хоч ящерку зловлю.
А, та воно так, воно так воняє, потім все от тих вужів.
Назвемо її Тамара.
Тамара.
Тамара, що тут, як дела?
Тамара — це наша щучка.
Ну, щучки ми сейчас не ловим, поэтому буде Тамара така. Стоять!
О,
Стоять! Вот Тамара, я її поймала. О, диви, Тамара. Давайте почухаю.
та ти що?
Ти така красива. Не бійся, я тебе сейчас отпущу.
В кастрюлю з супом. Це ж самий жир. Такі молоденькі ящерочки.
Не будь як той мужчина.
Це ж самий жир.
Все, втекла. Не будь як той глупий мужчина, голодний.
Фух, друзі, щось ми трохи натомились. Та воно це таке весняне сонце. Я десь читав, що це перше таке весняне сонце, воно максимально радіоактивне. Ну, не знаю, може це якісь дурниці.
Це старість, Павлік. Це, це не сонце, це старость.
Ось, а то ми так пару годинок половили на сонечко, то воно вже так і розморило, вже і натомився. Оце я дивлюся, на якийсь спінінгіст ще один прийшов. Ну, він, здається, так, на мікроджиг кидає, на кушка. Але бачите, сьогодні наноджиг вкотре нас здивував. Кожна риболовля в нас на наноджиг приносить свої сюрпризи. То ми взагалі сім видів наловили, то у нас і карасі такі, і густира здорова ловилася. Сьогодні такі прямо монстри краснопірки були і так, на кожному закиді. Ну, зрозуміло, що і сходи були, там і холості покльовки, але кинув там воно бух-бух-бух-бух, такі подачі потужні, і бачили, як гарно брала. Дуже багато покльовок було і в заглот.
Тому риби сьогодні ми вже наловили на тараничку таке відерце наше невеличке. Ну, зараз не знаю, ми ще...
А я зняла шлюбні ігри вужів. І взагалі, що контент, там вужиха як анаконда повзе. Взагалі мені це подобається. Ми вже кілька разів нам вдавалося зазняти вужачі якісь оці от е, шлюбні відносини. Там зазвичай одна, одна жінка і п'ять-шість вужів чоловіків.
Нічого собі.
Хорошо, красиво жити не запретиш.
Хе-хе-хе. Ось, тому напишіть обов'язково в коментарі, чи подобаються вам наші рибалочки на наноджиг, що б ви хотіли ще побачити і про що вам розповісти. Ну так я не знаю, бачите, прийшли, снасті я вам показував, на які ми ловимо приманки, легенькі мармишки, тому що риба на сонечку, ця краснопірка так стояла у верхніх шарах, у верхніх шарах води. І все, то закинув, так підсмикуєш, підсмикуєш, воно гарно клює і гарно ловиться. Всі мужики, що поруч там, ну, напроти ловили на поплавок, чесно скажу, були шоковані. І навіть...
І говорили між собою, що, що ніхто по берегу не ловить, ото тільки ті двоє. Ті двоє.
Ага, ага. <laughs>
Мужчина, я все слышала, як ви, яким тоном ви це говорили.
Да, так що ось так. Ще один.
Це якісь охотничі.
<laughs> Ще один твій дружок.
Ти що? Дружок, іди сюди. Будеш дружком. Будеш дружком? Будеш дружком? Чи ким ти будеш? Такі красиві песики, такі красиві песики. Тут дуже мені подобається, тут стільки собак. Да, стільки собак. І всіх можна потрогати. І всі такі хороші, такі приємні, такі товариські. Да, і такі зуботі. Да, да. Все, біжи. Біжи до свого хазяїна. Сюди. Кнопа. Іди сюди, Кнопа. Кнопа. Чого ти сердишся? Ой, ти божеш.
Ну все, друзі, ось така в нас сьогодні була прикольна, весела риболовля. Тетяночка щось втомилася, на сонечку нажарилася, потягала сьогодні таких гарних краснопірок, погладила собачок цілу купу.
Это да, это да.
Ось тому ось так. Пишіть нам коментарі.
Не забудьте ставити лайки. Ми вам будемо дуже за це вдячні.
Да, а хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що я дивився статистику, дуже багато людей дивиться без підписки, тому обов'язково.
Як можна на вас не підписатися? Ми ж такі чарівні.
<laughs>
Все, пока-пока.